Фармадол. Забудь про головний біль.
І Ірина Сопонару, і Євген Кошовий на гумористичній сцені ще зі студентських років. За цей час обоє зіграли безліч комедійних ролей, відзняли сотні програм та реалізували десятки проєктів.
Давай, Жень, вставай.
Да-да, уже в пути, уже в пути.
В каком пути? Вставай давай, Женя.
Уже в пути. Ну, <clears throat> ну встал я, ну что, ну ты довольна?
Женя, ну вставай! Довольна.
Ну все, я ложусь обратно. Ну что.
На гуморі вони будують свою кар'єру та з ним переживають найважливіші події як у власному житті, так і в житті країни. І саме гумор допомагає триматися зараз. Після початку повномасштабного вторгнення актори переглянули свої програми, переписали жарти на новий лад та вирушили з виступами до військових, щоб підняти бойовий дух нашим захисникам. З 24 лютого кварталівці дали вже більше 150 виступів для військовослужбовців, медиків, волонтерів у військових частинах, госпіталях, бомбосховищах та на станціях метро.
Я дуже хочу, щоб ми разом зустріли той день. День, коли в серці країни розквітне весна. Обов'язково в країні розквітне весна.
Окрім того, в червні студія «Квартал 95» організувала європейський благодійний тур, в межах якого разом з українськими музикантами дали 10 концертів в 9 країнах Європи і зібрали понад 3,5 мільйони гривень на медичне обладнання для українських лікарень. А вже сьогодні в ефірі телеканалу ТЕТ ви побачите новий благодійний концерт вечірнього кварталу. Чому на цей захід не продавали квитки та як змінився гумор з 24 лютого? Поговоримо за мить. Ірина Сопонару та Євген Кошовий – гості «Сніданку вихідний».
Я його не знімав.
Женя Кошовий, Ірина Сопонару з нами в студії.
Та, всім привіт, доброго ранку, слава Україні.
Це було дуже смішно. Коментарі до того, що ми бачили, треба було так і пройти по-домашньому. Це класно.
<laughs> По-домашньому, так.
Раді вас бачити. Як ви?
Дякую, навзаєм, да.
Навзаєм, дякую, що запросили. Вже 100 років не бачились, так приємно.
Ну, Женя до нас приходив, а ти вперше так був.
Ну да, я за себе говорю, так. Дуже мені, да.
Класно повертатись. Так, ми до вас зразу, як раніше, правда?
Все як до...
Це важливо.
Так, звісно.
Тоді розказуй, як ти. Я знаю, що я просто знаю, ми з Ірою бачились на акторське шоу спортивних тренуваннях, коли збирали гроші.
Да, це благодійна була акція, так.
І я казав, що я Іру бачив на відео з Лондона на мітингах за Україну.
Серйозно? В мене на
Так, в мене
Так тебе всі бачили.
інстаграмі?
не, і в тому то справа, що не в тебе, а у моїх знайомих.
Тебе всі бачили, так.
Як ти?
О, цікаво.
Коли ти повернулася?
Я повернулася ще влітку, от, і в мене, ну, я не можу сказати, ну, в мене все добре, тому що я жива, слава Богу, мої рідні всі живі, здорові, тому я дуже добре, якщо брати глобально.
Угу.
Якщо брати локально, то хотілося б, звичайно, працювати більше.
О, але все одно все просувається, і ми вже можемо вас привітати з прем'єрою.
Так, так, дякую.
Да, Ірка дуже схожа просто там на цю.
Бо вже сьогодні...
Вибачте, будь ласка. І ти просто, коли дзвонили актор, ви за бункер маєте на увазі? Ви за що?
Ні, я сьогодні про сьогоднішній концерт, це ми про бункер
Про бункер ми ще поговоримо трошки пізніше.
Це трошки пізніше.
поговоримо.
Я просто хотів сказати, що Ірка, ну, просто схожа в копійку, там дівчата її зробили на Скабєєву.
Да, це я вспомнила.
Ой, на Симонян, на Симонян.
Давайте, якщо ми вже відкрили цей
На
Да, давайте
секрет,
Симонян, так.
про це поговоримо.
ви зараз знімаєтеся, от зараз відбувається якраз цей процес зйомку нового проєкту під назвою «Бункер». Ви граєте основних пропагандистів Соловйова, Женя грає, і Іра грає Симоньян.
Да.
Так.
Для мене візуально ви абсолютно не схожі люди на тих.
Мені теж.
Ні, так в тебе хоч схоже, а ми коли перший раз робили взагалі, ну просто треба, знаєш, то коли вдягаєш іншу перуку, тоді воно щось, а там говорище таке, понімаєш?
Угу.
Да.
Ну просто грати кончених – це саме кончене діло, знаєш?
Скільки довелося...
Ну, да, це дійсно, я була в такому шоці, наші гримери, вони просто чарівники, тому що я дивилась на себе в дзеркало, і мені хотілося дати собі в
Так.
Ну, просто як ви потім після зйомок ви приходите, відпускаєте це?
лице, розумієте?
Бо я цих людей навіть секунду не можу дивитися, а вам цілий день їх грати.
Ну, ти уявляєш, що там у нас є Влад, який грає Медведєва. Він каже, я сьогодні щось не виспався. Я говорю, що ти такий угрюмий ходиш? Я не виспався, каже, півночі дивився, як Медведєв спілкується. Я говорю, ти що, вообще?
Не.
Ти ж як це можна витримати взагалі, цього
Да.
А як ви готувалися?
алкаша?
Ви хіба не дивилися?
Ну, я теж дивилася дуже
Бо я от думала, що це ж треба надивитися.
Ну, диви.
довго, і в мене, знаєте, був якийсь стан після того.
Трошки запльований монітор був весь час, да?
Ні, в мене було якесь таке тихе отчаяння, як сказати, відчай.
Вічі.
Я була в шоці від того, що я про неї, ну, мало що знала. А тут я подивилася якісь документальні фільми про неї, бо мені було цікаво, як вона говорить, як вона себе поводить.
Про неї ще й документальні... О, да.
Як круто!
Да, і вона, звісно, кончена тварина.
<laughs>
Вона кончена.
Ну, що?
В мене був шок.
Ірочка, ну я думаю, що люди, коли будуть бачити тебе, вони не будуть асоціювати з цією <laughs> персоною.
Да, не хотілося б, щоб мене десь в лице штовхнули.
Я думаю, що зараз просто всі... Оце зараз цей сюжет зі сніданку просто візьмуть і зроблять програму 60 минут, як вони роблять це.
О, да, вони це люблять, так.
Да, вони ж у них інших проблем немає, тільки як на Україну.
Да, да.
Передамо їм і скажемо «Слава Україні!»
Тоді можемо ще раз передати привіт.
Героям слава!
Так, про бункер поговорили, тепер повернемось до концерту, який сьогодні побачать глядачі.
Так. Да.
У-ля-ля.
Да, це вже другий.
Так, знаєте, от глядач хотів бачити, хотів потрапити на ваш концерт, але не було можливості.
Об'єднання.
Чому ви так зробили?
Ми зробили, тому що ми, чесно, ми не можемо собі дозволити там в воєнний час продавати квитки на благодійний концерт.
Угу. Це було би дивно.
Угу.
Інакше він би не називав себе благодійним.
Угу.
Тому нам хотілося просто. Ми, як і минулого разу, теж запросили і переселенців, і військових, і поліцейських, всіх, хто нас захищає.
І військових.
Так?
Угу.
Тому трошки і хотів.
Ви зробили концерт для них.
Так, і перший концерт, який був.
Ну, це концерт для всіх, але...
Це дуже правильно, ні?
Це, ну, глядачі подивляться його в ефірі, а тих, кого хотілося просто бачити і кого хотіли розслабити після полону, Хімік до нас прийшов.
Да.
Угу.
Представляєте?
Так, він вийшов на сцену і сказав правильні речі, що не треба забувати, що не всіх ще азовстальців повернули, тому і люди його дуже класно
Повернули.
Вітала.
прийняли, вітали стоячи, так.
Ну, знову ж, буде багато моментів, коли і дуже смішно буде, і дуже сумно.
А як змінився взагалі гумор після 24-го?
Ну, да, ну просто... А він просто про орків, про пропагандистів, про
Як вас переформатувало?
Ну, такий він, угу.
ту сторону.
Угу.
Угу.
Такий жорсткий, я би сказала, і це так і має бути, на мій погляд.
Тому що, да.
Чому ми маємо взагалі обирати якісь вирази, коли ми говоримо про них?
Угу.
Треба називати речі своїми іменами.
Абсолютно вірно.
Якщо він орк, то він орк. Цього нічого не...
Мені здається, це,
Росіянин теж, ми не плутаємо.
Росіянин, так, звісно.
тобто гумор став жорсткіше, складніший, і я так розумію, що глядача вже легким гумором не так легко зачепити, грубо кажучи.
Я не можу сказати, що в нас немає
Ні?
Я теж не можу так сказати, так.
там легкого гумору, а да, побутовий є.
Там є битовий, побутовий гумор, і він теж заходить, тому що він, ну, трошки
Заходить, так?
Якщо просто так, якщо весь час там про війну, знаєш, і про це, да, воно трошки,
інакший. Да, це буде трошки нагнітати,
Важко.
люди будуть так трошки терять в пространстві, можуть
Губитися.
губитися.
губитися, так. А так, коли воно все йде там, міняється, то...
Тому, да, там, мені здається, там такий дуже здоровий баланс був всього, і
Так.
Угу.
смішного, і
І
Ну,
душевного, і
життєвого.
і життєво, і в кінці сльози.
життєвого.
У вас, ну, це емоції, які мають виходити для того, щоб звільняти нас.
А там просто такі пісні, знаєш, що ти сам стоїш на сцені і тримаєшся. А коли ти ще й з дівчатами, знаєш, об'єдналися єдиний квартал, і вже це другий концерт.
До речі,
Ну, то трошки...
у вас дуже багато музики. Дайте нам трішки ексклюзиву. Хто буде, що буде, що ми...
Ой, можна я?
Да.
Буде мій улюблений Велбой.
Угу.
Дуже хороший мальчик, дуже.
Так.
<laughs>
Я би його усиновила.
<laughs> Я
А він про це знає, може не
А він, я
просто думаю, що
проти.
думаю, що він абсолютно не проти.
Антоха не знає про це, так.
Антон, я звертаюсь до тебе, на яку камеру, не бачу. Anyway, так, буде Велбой, буде Маша, яка про Ваньку Встаньку співає.
Угу.
А буде в нас
Маша Кондратенко.
Да, да.
Кондратенко, так, буде корупція Міша
Міша Крупін.
Міша Крупін. Угу.
Міша Крупін заспіває з Вірою, да, Кікелі.
Крупін, дуже гарна пісня з Вірою Кікелією. Ой, готуйтеся.
Угу.
Ні,
О, це
Плакати?
там класно.
цікаво.
Да, там дуже сильно, так, ну, класно. Хто ще в нас був? В нас був...
У нас Чіко і Катоші, автори хіта про ластівок і орка тіло,
А, так, круті чоловік.
Ластівки, да, да.
да, і допоможе ЗСУ.
Слухайте, круто, це ті пісні, які співають навіть діти зараз.
І буде у нас ще Олег Шумей.
Забула, як його звати. Шумей, так.
Шумей. Угу.
Шумей там біля тополі.
Да, там теж всі обридалися трошки.
Да, конечно.
Круто. Але...
Я хочу запитати вас, це таке насправді дискусійне запитання для багатьох, бо я, коли Юра Горбунов сказав, що він запускає зйомки «Скажених сусідів», в Фейсбуці почалось Щось страшне, як то кажуть.
Так.
Серйозно?
А нам же ж інших ворогів не треба, нам
І люди розділились.
Да.
Так,
тільки дай щось кинути в
От
що вам
Фейсбук.
мене це так дивує.
пишуть? І чи пишуть взагалі про те, що ви під час війни?
Який гумор під час війни, начебто так.
То знаєш, що таке дивне якесь відчуття після бункера, як коли заходиш в YouTube, то перша серія набрала там вже більше 6 мільйонів переглядів, і коли заходиш і дивишся, ну там прем'єра, і воно одразу в YouTube було. Блін, ніякого коментаря такого плохого нема.
Да, там всі
Поганого.
Угу.
здається мені, що це перший проект, <laughs> який просто всі полюбили.
Да, які просто не пишуть, що о, морди повід'їдали, то знаєш ти всі.
Там ні одного поганого коментаря.
Да, ми знаємо, ми наче.
Та скільки можна їх дивитися?
Та ж задовбали ці обличчя.
Хто дивиться цю ганьбу, ганьба кварталу,
А тут,
А тут все зайшло.
квартал.
ну і на єдиний квартал перший, коли був концерт на День Незалежності, теж був дуже гарний фідбек від глядача.
Угу.
Так.
Ну, бо був гарний концерт.
А ви чесно читаєте всі коментарі?
Я ні.
Ні, не всі.
Угу.
Я ні.
Я доходжу до першого поганого і думаю, так, все.
Я взагалі багато років трималася і взагалі не відкривала коментарі, тому, особливо на Ютубі, тому що це якесь зло там, <laughs> зосередження.
Да, та ні, взагалі, да, в Фейсбуці теж таке.
От, а один раз в якийсь вечір я сіла і прочитала все за всі роки. І потім ходила до психоаналітика.
Що з тобою було?
Декілька днів
Да?
Та.
Я думав, ти це трошки, ну, крякнула, да,
пляшку відкрила.
Що
немножко.
Ось,
відпустила?
Ну.
Чому гумор настільки важливий під час війни?
тому я...
А як без гумору? Ти якщо це, я ж, да, це баланс, і, по-перше, на це ж військові цього потребують.
Ну, це якийсь баланс має бути. Психологічний.
Тому що вони, ясно, що ти там волонтери, що ти їм допомагаєш, але вони кажуть, так дайте щось, дайте якийсь продукт.
Угу.
Випустити емоції, так?
Да, випустити емоції. Там приїжджаєш, коли до них в частину, то ясно, що там це теж треба робити. Але коли ти бачиш ще й по телевізору, з окопів присилають пацани, вони напередку кажуть, диви, що ми дивимося. Я кажу, що ви?
Клас.
Я говорю, а що ви дивитесь? І вони там, один співає, там у нас є ТРО Бавовна, телеграм-канал, там всі хлопці, які там, і азовстальці теж є.
Угу.
І вони там просто присилають, вони просто їдуть на якесь завдання під, може бути, заглянеш в наш вечірній квартал, понимаєш? Це, звісно, капець. Я говорю, у вас іншої музики нема, а інші присилають, що він просто дивиться і єдиний квартал, і жіночий квартал.
Розважає, розвантажує мозок для того, щоб емоційно була ця
Так.
І як ти думаєш, що так сісти, просто нічого не робити?
розрядка. Це круто.
Ну так же ж не можна.
Все робити вірно.
І пофіг на ті коментарі, нехай пишуть. Тому що ти коли відкриваєш їх, все одне й те саме.
Ну, кожному своє. Да.
Не цікаво. Не цікаво. Пишіть гарні хейтерські коментарі.
Кажіть, у вас є завжди вибір.
Я хочу ще окремо Ірину спитати про те, що теж допомагає не тільки бійцям. OnlyFans.
Ну, почекай, ну зараз...
Така платформа.
Ну, От завтра вже
Щось ти там.
Почекай, Саш, поясни.
будуть в таблоїдах писати.
Поясніть, будь ласка, що це таке?
OnlyFans – це є такий додаток на телефон, наскільки я знаю, типу Інстаграма, але там постять фотки, нюци, тобто там таке легке порно.
Ага. Красиві оголення.
Де мало одягу, так.
Так, я не знаю, я не підписана.
Не для мене, знаєш? Не для мене.
Женя Кошового там немає, да?
От, але він є.
Так а в тебе що, там сторінка своя?
Та ну ні. От завтра будуть про це писати, що у Ірини Сопонару сторінка на OnlyFans.
Бо я таки зрозуміла.
Ні, це був номер у єдиному кварталі, де про OnlyFans, про те, що ну там досить такий цікавий посил в цього всього, меседж, що навіть займаючись на перший погляд такою справою сумнівною, ти все одно можеш допомагати, тому що дівчата потім донатять, а щоб отримати доступ до чиєїсь сторінки, наприклад, на вашу підписатися, я маю заплатити гроші.
Угу.
І там дівчата заробляють непогані гроші на цих голих фотках.
Ю!
Да. І типу там така жіночка, яку я граю, ось, і яка донатить гроші на ЗСУ.
Іра Сопонару в OnlyFans буде сьогодні ввечері. Да, в вечірньому кварталі. Давайте дивитися разом і дивитися, як це буде.
Ой, у нас лишається там просто. А у нас ми можемо подивитися?
Секунди. Та секунди, вже,
Та ні,
Ні,
на жаль, не
все, в
у нас.
можемо. Дивимось ввечері.
19:00 на ТЕТі єдиний квартал, благодійний концерт.
Дуже рекомендаціон.
Дивіться.
Так, сьогодні ввечері, дивіться, а ми забули прикохок.
Рекомендація.
Що таке прикохок? Як ви думаєте? Бо ми глядачів питали.
Дитина!
Ось. О.
Оце. Швидкий відповідь. Прикохок – це приріст або приплід. Тому це близько до кохання.
Все одно близько до кохання.
І до цього.
Ой.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.